Добрий день, малята! Запрошую вас у дослідницьку майстерню. Сьогодні ми з вами знову будемо досліджувати повітря. І хочу вам нагадати, що повітря – це така цікава тема, з якою ми з вами стикаємось скрізь.
Погляньте на казкових героїв та скажіть, хто з них хоч раз мав спробу політати з повітряною кулькою? Якого кольору була ця кулька та якої форми? Так, діти, ви все згадали правильно. Це був Вінні-Пух з синьою кулькою. Чим була наповнена ця кулька? Так, правильно, діти, вона наповнена була повітрям, яке потім вийшло з кульки.
Є таке запитання. Рукавичка з каченятою розправляється тому, що до неї всередину потрапляє повітря. Звідки? Моє припущення вірно чи невірно? Давайте з вами будемо його досліджувати.
Ми видихаємо повітря з наших легенів. Отже, повітря знаходиться всередині нас. Наше припущення вірне. Рукавичка розправилась тому, що всередину попало повітря. До зустрічі!